Ваші Високопреосвященства, дорогі владики, дорогий владико митрополит Варсонофій, владика митрополит Антоній, владика митрополит Олексій, всечесна матушка Ігуменя, нинішня наша іменинниця, дорогі отці, брати і сестри. З ласки Божої ми зібралися у цій святій обителі у таке прекрасне і чудове свято. Сьогоднішній день дає нам можливість не тільки доторкнутися до давнього і вічно живого подвигу мучеництва, але і нагадати про те, що основоположними чеснотами у нашому житті є віра, надія і любов, які вінчаються премудрістю Софією. Так Господь управив, що ці маленькі дівчата разом з їхньою матір'ю засвідчили раз і назавжди про висоту того покликання, яка лягає на плечі людини, коли вона називає себе православним християнином. Такий був час тоді, так потрібно було свідчити, так треба було зміцнювати церкву. І так вони вчинили, таку вони отримали допомогу Божу для того, щоб звершилася велика таємниця, непідвладна людському розуму, яка і досі живе в Церкві Христовій. Господь дав цим маленьким, малим, молодим дівчатам таку силу, що вони не побоялися жодних страждань, які довелося їм пройти. Тільки з Божою допомогою це можливо. Тільки тоді, коли Господь присутній в житті людини, тоді можуть траплятися такі моменти і ситуації, коли перемагаються єства устави, як говорить нам про це свята Христова Церква. Ми, очевидно, розуміємо, що ці юні дівчата боялися би страждань і втікали би, якби Божа допомога не була з ними.
Але як сталося так, як нам передає передання церкви, їхнє житіє, то ми очевидно розуміємо, що без Бога неможливо було це звершити і здійснити. Тільки Божа присутність, Його благодать невимовна і допомога дають людині можливість створити те, що людина, яка живе без Бога, зрозуміти, усвідомити просто не може. І подвиг цей живе у нашій церкві, дорогі брати і сестри, століттями. І до сьогоднішнього дня ми проникаємо у його глибину і намагаємося і для себе взяти те, що можемо ми використовувати у наш час. І це не означає, що ми маємо повторювати все так, як було тоді. Це означає, що ми маємо бути ж такими міцними у вірі нашій християнській, якими ж міцними були християни перших століть. І якщо в нас так не вдається, то це означає, що ми маємо намагатися, рухатися до цього, старатися і просити Божої допомоги, щоб саме так було у нашому житті. Щоб ніхто і ніщо не зміг нас залякати, зламати, повести в іншу сторону чи змінити наше життя. Щоб з Божою допомогою наше життя було христоцентричним. І тоді всі труднощі і нашого часу, які ми переживаємо, будуть обов'язково з Божою допомогою нами подолані, так, щоб кожен з нас звершив справу свого особистого спасіння, і всі ми разом, як стадо, яке йде за Христом, за своїм пастирем, також доєдналися, долучилися до тієї блаженної вічності, яку Господь приготував для кожного з нас, для кожної людини, яка живе з Христом і прагне бути з Ним. Я дякую всім вам за сьогоднішню спільну молитву, яку ми звершили у цій святій обителі. Але найперше мої слова подяки вам, дорогі владики, за те, що ви сьогодні прикрасили і примножили це свято. Вам, дорогий владика Варсонофій, наш такий найближчий сусід, і, напевно, найчастіше ми зустрічаємося то у вас в єпархії, то в нас в єпархії. Дякуємо Богові, що є така можливість, що можемо так спілкуватися, і вершиною нашого спілкування є Божественна Євхаристія, яку ми разом розділяємо, причащаючись з однієї чаші Христової. Дякую вам, дорогий владика Антоній, тому що ця обитель Починалося з найменшого і до сьогоднішніх красот під вашим омофором, коли ви були керуючим Хмельницькою єпархією. І я добре знаю, як ви докладали своїх зусиль, як ви переживали, як ви тут неодноразово зустрічали предстоятеля нашої церкви, приснопам'ятного блаженнішого митрополита Володимира, який, як усі ми знаємо, дорогі брати і сестри, був хрещений у цій святій обителі, і який дуже любив це місце і при житті докладав всіх можливих зусиль для того, щоб ця обитель, цей жіночий монастир розквіт і мав таку прекрасну, прекрасний зовнішній вигляд, який має він сьогодні, тому що до нього приїжджають не тільки віряни з нашої єпархії, з сусідніх єпархій, але і з усієї України, і навіть раніше, коли це було можливо, із-за кордону. Дякую вам, дорогий владика Олексій, за вашу присутність сьогодні. Ви подолали не одну сотню кілометрів для того, щоб бути з нами, але ви також полюбили цю обитель, тому що неодноразово вже тут були, і коли ми з матушкою перед Днем Ангела говорили, я кажу: матушка, хто буде, як кого будете запрошувати? То матушка каже: ну, владика Олексій, він вже наш. Вона так зразу сприйняла, ідентифікувала. Так що, владика, дякуємо вам, що ви також сьогодні разом з нами і розділяєте цю нашу спільну молитву. Ну і, звичайно, мої слова сьогодні привітання, матушка ігуменя, у ваш адрес. Сьогодні день вашої небесної покровительки, день особливий, святковий для вас, день, який зібрав багато вірян сьогодні у цьому Свято-Троїцькому храмі жіночої обителі, яку ви очолюєте вже багато років. І тому хочу сказати, що ви тут поклали усе своє життя. Ви цим місцем не просто живете, ви не просто в ньому живете, ви живете ним і воно живе у вашому серці. Колись вас сюди направила церква через благословення священноначалля, для того, щоб через вас звершувалося те, що відбулося протягом останніх десятиліть. Вас Господь обрав своїм знаряддям, саме через вас, як настоятельку, ігуменю цієї святої обителі, тут все має свій належний вигляд, починаючи від квіточок, які прикрашають територію обителі, і закінчуючи тією красотою, яка наповнює ці храми, що знаходяться на території обителі. Матушка ігуменя, прийміть щирі вітання і побажання, перш за все, вам здоров'я. Щоб здоров'я ваше багато років супроводжувало і було тим даром Божим у вашому житті, яке ви будете добре відчувати. Бо коли буде здоров'я, тоді захочеться далі бігати, далі працювати, їхати, щось привозити, щось відвозити, з кимось зустрічатися, з людьми спілкуватися.
А як його не буде, тоді це буде робити набагато важче. Дай Бог, щоб в вашому житті не було такого, такої хвилинки, коли у вас буде хоча б думка про те, що ви втомилися, що вам чогось вже, що вам важко вже щось робити, що ви завжди силою молитви сестер цієї обителі, якими ви кожен день молитеся у цьому святому храмі, да й в інших храмах, силою молитви прихожан цієї святої обителі, нашої молитви, ще багато і багато років трудилися тут на цьому святому місці, звершували те, що Господь поклав на ваші плечі, і примножували велику справу прославлення імені Божого, яке звучить у наших храмах і монастирях нашої святої Христової Церкви.